Мандрівна виставка фотографій World Press Photo дві тисячі одинадцять приїхала до Києва. В рамках виставки пройде презентація проекту New Picture of Kyiv. дванадцятого березня поруч з фотографіями з World Press Photo експонуватимуться найкращі двадцять робіт українських фотографів. Світлини демонструватимуть бачення Києва українцями. Простота – одна з складових проекту, тому особливих вимог для участі не заявлялось.
Сейчас э, можно было прислать э, на конкурс и работы, сделанные на телефон, и на цифровой фотоаппарат. И у нас было очень много работ, сделанных на пленку. То есть люди до сих пор этим увлекаются, и э, это своего рода тренд.
Міжнародний конкурс для фоторепортерів World Press Photo проводиться щорічно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Традиційно церемонія нагородження проходить в Амстердамі, після чого найкращі фотографії відправляються у світове турне. На знімках переважно кадри з гарячих точок, заворушення, катастрофи. Ігор Гайдай вважає, що у World Press Photo на першому місці політика.
Тобто політичні тренди, які існують у світі, відображують цю виставку. Тобто людина, яка подивиться цю виставку, вона розуміє, що цікавить людей, які керують політикою або які на неї впливають. Це правда світу. Це правда світу. Питання тільки в тому, щоб репортери відображали це чесно.
Проте фотографія Томаса Пещика змусила декого засумніватися у достовірності знімку.
Ви бачили птаха? Так, так. Мені здається, що там якась ну, була підсвітка, що якось, якщо помітила, птах нахилений донизу, і видно, що ніби як вспишка.
Та що разить очі одним, нормально сприймається іншими.
Да нет там вспышки. Нормально птичка.
Зробити власні висновки та переглянути найкращі знімки світових фоторепортерів можна до двадцять другого березня у столичній галереї «Лавра». Христина Гладка, Могилянська школа журналістики.